Вітаю в ефірі новини на часі. Перші підсумки дня зібрали у випуску. Поцілили у салон краси FPV-дроном. Надвечір 10 вересня ворог атакував один з районів Запоріжжя. Через вибухи у квартирах на другому та третьому поверхах вибиті вікна та потрощені балкони. Постраждав і салон краси на першому поверсі. В момент удару в приміщенні були майстер і клієнтка.
Наверное, где-то в 6, может, начало седьмого.
Мабуть, приблизно о шостій, початок сьомої. Нічого не чули, тільки вибух і посипалось скло. І все. І потім тиша. Будемо працювати, у нас тільки вивіска постраждала, тому все добре.
Поранило трьох мешканців, серед них подружжя, 53-річні чоловік та жінка. Обоє нині під наглядом лікарів. Ще одна літня жінка самостійно звернулась до медиків та залишилась на лікуванні вдома. Загалом внаслідок атаки пошкоджено 5 квартир. Наслідки удару дроном оперативно ліквідували рятувальники та комунальники.
Муніципальна аварійна служба, як завжди, оперативно прибула на місце, провели обстеження прилеглої території. На щастя, цього разу обійшлося без масштабних руйнувань. Наші фахівці закрили плитами ОСБ пошкоджені вікна у 5 помешканнях. Таким чином, усі наслідки було усунуто.
Нагадаємо, якщо вашу оселю пошкодило внаслідок атаки, негайно повідомляйте про це до міського контакт-центру 1580. У лікарні помер чоловік, який постраждав внаслідок удару FPV-дроном у Приморському. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. 68-річний чоловік був на вулиці в момент атаки. Його госпіталізували до стабілізаційного пункту. Однак травми виявились занадто важкі. Представників МАГАТЕ не допустили до сховища палива на Запорізькій АЕС. Як повідомляють у своєму звіті експерти, окупанти відмовили, посилаючись на міркування безпеки. Достатні запаси дизелю на станції є критично важливими для роботи резервних генераторів у разі втрати зовнішнього живлення. Адже ЗАЕС уже п'ятий місяць підключена лише до однієї лінії електропередач, що робить ці резерви ключовим фактором підтримання її функціонування у надзвичайній ситуації.
Військова активність, що триває, включаючи атаки безпосередньо поблизу майданчика ЗАЕС, викликає серйозне занепокоєння, підвищуючи рівень стресу та ризику.
Відчули адреналін та командний дух. 20 ветеранів згуртувалися заради емоцій та нових відчуттів на кубку зі стрільби. Об'єднав усіх міський департамент ветеранської політики. Стріляли спочатку групами, а потім індивідуально, аби обрати найкращих. Хто ж переміг, знає Валерія Гетьман.
Борис востаннє тримав зброю минулого року. Колишній військовий прийшов сюди, аби згадати минулі часи, зустріти старих знайомих та завести нових.
Побачить, може, новеньких, когось стареньких, прийняти участь у змаганнях у стрільбах, відволіктися від там буденних якихось проблем, ну, взагалі, навіть оновити навички стрільби.
У стрілецькому клубі кажуть, змагання тривають у кілька етапів. Спочатку відбирають кращих у кожній групі, а потім вже визначають найбільш влучних і серед них.
Кілька етапів. Спочатку робота з пістолетами, працюють групами, потім переходимо на карабіни, індивідуальний залік, і після цього вже визначається переможець. Стріляли з цивільних карабінів, максимально наближених до тих, з якими вони мали справу під час служби. Запропонували кілька вправ. Власне, так і організовані наші невеличкі змагання для ветеранів.
Це захід спортивний, це жада перемоги, а у ветеранів цього не відняти. Жада перемоги, вона ж ще з війни. Так що, ну, змагатись, отримати свою порцію адреналіну і для когось поностальгувати.
Стріляли ветерани із різної зброї та переважно пістолети типу «Глок». Змагалися у чотирьох номінаціях: «Воля до перемоги» за силу духу та наполегливість, найстабільніший стрілець за рівномірність влучань.
Огонь!
А також найбільш влучний постріл та абсолютний переможець.
Абсолютний переможець — найбільша кількість балів. По серії двох сесій пістолетної стрільби та з карабіна 100 балів пістолетна стрільба, 101 з карабіна, Бабченко Даніл. Абсолютний переможець.
А от Данило, колишній мінометник, ніколи з такої зброї не стріляв. Каже, працював зовсім з іншою технікою. Та сьогодні переміг у номінації з найбільшою кількістю балів за влучання.
Все дуже-дуже добре, атмосфера супер.
Таких заходів треба робити побільше. Було цікаво спробувати постріляти, і вийшло.
В інших номінаціях перемогли ветерани з позивними Булгаков та Мухаммед. По завершенні турніру всім учасникам подарували шеврони клубу, а переможцям вручили перочинні ножі. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.